Тут є, вісім.
двадцять Я вибрав.
Два рази. Ну а що? Каже си, як хоче. Словаки не более. Словаки малі діти, кажуть, у них все то не. Як се представиш, як ідеш на ти, у них се не от вообще на ви. Аби знав. А хоч би ти... Ти вже знімаєш народ? Чекай, бо стрілю.
Рот закрий.
Об'яснення.
Добре, все.
Півку закрий.
Yes.
Ну, видиш.
Сашку,
Свинячу зараз одну притрущу.
Наживеш ми то коло.
Ну, А ще ту
Коло, не то коло там.
Коло.
І може ми ся готові.
Не, то ту вержилиш. Ну, ту, ту,
На свинячу похожа.
Хокей.
Плюнь мене на грудь, без моря не могу.
Без чого?
Без моря не могу. А море видів два рази.
Був десант.
Ай, дес. Ну, я в десанті.
Голубой, голубой.
Стро- В строительном десанте,
Рейка не впала?
Ну, стоїть.
А не твоя.
Ага, видиш, твій угол хочеться стягнути.
Ні, угол ще один там імев, бо пак не було мимо.
Чекай, чекай, бо там вони ся не попадають тут,
Ще ти видиш вухами вон. Це не ті, що того.
Того Не.
А не хочу притрощити.
Лишися їй вже.
Адідас, Адідас. Не видать.
Як болить не видать.
Клоун, чеський, чеський, словенський клоун. Знаєш, що, да?
Ну, давай. Ми готові.
І що?
Христос рождається! Слава Спасителю, ми хочемо знати пресвяте ім'я Його величати. Дозвольте нам Рождество розпочати, щоб цей вечір вас розвеселити. Недавно в церкві Захарій ангел появився і сообщив, що Марія Діва сина породила. Тим-то Захарій карі одарила. Я тут не один, зі мною мої браття з далекого Віфлеємі. Даю знати, щоб другий і третій пастир зайшли до хати.
Ми о том слыхали.
А це значення принесе народу велике спасення.
То найбільше буде дідо знати.
Треба його сюди позвати.
Ей, дідо, ступайте.
Що ви мене кличете? Може, пивопалику гостити хочете? Не шкодило б от красного піня, аж кожа висохла.
Не втім є слово.
Діду, а чи правда є весела новина, що Марія Діва сина породила, тім-то Захарій карі одарила?
Так то є, синку, то є істинна правда, що Марія Діва сина породила, втім то Захарій карі одарила. Ви хочете більше від мене почути?
Ні, бо ж поздно.
Лягаємо спати.
Дивная новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина. Породила в Віфлеємі Марія єдина, не в царській палаті, но между бидляти, во пустині, во яслині, треба то всім знати. Во пустині, во яслині, треба то всім знати.
Я ж пробудився.
Ей, діду, вставайте.
Ідіть до лісу, мені покій дайте.
Вставайте, вставайте, всім на радість чудо возвіщайте.
Що кажеш? Ти челі ковбас даєш, чи може чарочку вина налєш? Ну дай най покуштую на свій городний желудок. Скоро боліаю.
Чудо возвіщаю.
Хто такі?
Не знаю.
Розуму не маєш.
А не лиш Царства Небесного віру служителі.
Ступив до нас високости, щоб йому гріх спасти. Веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Веди нас, дідочку, в город Віфлеєм, щоб помолитися і поклонитися Ісусикові нашому солоденькому.
Ідем, синове, ідем всі до Віфлеємі, де родився наш Бог в плоті чоловіка. Хай будуть там вівці, коли ми сходим, най стереже їх той, кого ми там молим. А щоб путь була наша веселішою, вокруг поставаймо з дідом веселу колядку співаймо.
Нова радость стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу осіяла. Над вертепом звізда ясна світу осіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога вповився.
Як чоловік пеленами у Бога повився. Літа щасливо сему господарю, даруй літа щасливо сему господарю, сему господарю, і його родині, даруй літа щасливо, ще й малой дитині, даруй літа щасливо, ще й малой дитині, в мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм во вік віков жити, і з тобою в царстві твоїм во вік віков жити.
Свою надію лиш на тебе маю. Дай мені убогому щасливо прожити, вірим, щирим серцем і душею все тобі служити.
Солодкий Ісусе, щастя мого життя, як красно спочиваєш на тій соломі. Я убогий пастир, і віруй мені, що вірі християнській постоянно буду.
Ісусику солоденький, я прийшов помолитись та поклонитися, любов к тобі да утвердиться, святий кріпкий Боже.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
То чрезвичайно на землі сталося, ночі страшного пекло потряслося. Тут ангели Царства Небесного, віру служителі. А де я то Спасителя хочу знати, не дозволю йому ночі покой пекла нарушати.
Сокрушенна, чорте, твоя сила, Бог днесь народився, всім Спасителя миру.
Радуйтеся, пастири, пастири, радость вас віщає, і Бог Родився Христос Бог воплотився, із Діви невинних і непорочних, в місті Віфлеємі, але, алілуя, в місті Віфлеємі, але, алілуя.
Рождественную руму тут проставили, про Бога півдня сиділи. А брати любі газдо, нам дещо дайте, щиро свою жертву до лучше кидайте. Посмотрите вона нашого діда, у нашого діда борода цвіта, дайте йому гроші на чорнило мастило, що красна дівчина його полюбила. А в других випадках я заявляю, що не для всіх товаришів я жертву собираю.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсія миру світ разума, небо звізди служащие звіздою чакуйся, Тебі кланятися сонцю правди. І
Здоров'я, щастя, високого неба. Всім вам, всім вашим діточкам, онукам, ще й правнукам прожити радосно, предвісно, на многая і благая літ.
Многая
Літа, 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 на многая літа,
З ангелами.
Може, той вон, Вова. Вова. Що там вон?
Нічого світло.
Бери.
Дядя Вова.
Вую.
Славіте його!
Та куди йти?
Христос рождається!
Славімо Його!
Слава Спасителю, ми хочемо знати, пресвяте ім'я Його величати. Дозвольте нам Рождество розпочати, щоб цей вечір вас розвеселити. Недавно у церкві Захарій ангел появився і сообщив, що Марія Діва сина породила, тим-то Захарій карі одарила. Я тут не один, зі мною мої браття з далекого Віфлеємі. Даю знати, щоб другий, третій пастир зайшли до хати.
Ми о том слыхали.
А це значення принесе народові велике спасення.
То найбільше буде дідо знати.
Треба його сюди позвати.
Гей, діду, вставайте.
Що ви мене кличете, може пиво паленкою гостити хочете? Не втім слово від красного піння аж кожа висохла.
Не втім є слово.
Діду, а чи правда є весела новина, що Марія Діва сина породила, втім то Захарій карі одарила?
Так то є, синку, то є істинна правда, що Марія Діва сина породила. Їм то Захарій карі одарила. Ви хочете більше від мене почути?
Ніби ж поздно.
Лягаємо спати.
Дивная новина, нині діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина. Породила в Віфлеємі Марія єдина. Не в царській палаті,
Не бойся, не бойся, кушать.
По пустині, по яслині, треба то всім знати. По пустині, по яслині, треба то всім знати.
Я уж пробудився.
Ей, діду, вставайте.
Ідіть до біса, мені покій дай.
Вставайте, вставайте, всім на радість чудо возвіщайте.
Що кажеш? Печений ковбас даєш? Чи може чарочку вина налєш? Ну дай не покуштую на свій голодний желудок. Скоро воліаю.
Чудо возвіщаю.
Хто такі?
Не знаю.
Ангели з Царства Небесного.
Ступив до нас
Високости,
Щоб йому гріхи спасти, веселая нам новина породила діва сина Марія, Марія,
Марія. Веди нас, дідочку, в город Віфлеємі, щоб помолитися і поклонитися цареві нашому Ісусику маленькому.
Ідем, синове, ідем всі до Віфлеємі, де родився наш Бог в плоті чоловіка. Хай будуть тут вівці, поки ми туди сходим, най стереже їх той, кого ми там молим. А щоб путь була наша веселішою, вокруг поставимо з дідом веселу колядку співаємо.
Нова радость стала, яка не бувала,
Над вертепом звізда ясна, світу возсіяла, над вертепом звізда ясна, світу возсіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога вповівся, як чоловік пеленами у Бога вповівся. Просиме тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливо сему господарю, даруй літа щасливо сему господарю, сему.